Насправді структура і 1.1.3 працює, і 1.1.1, хто запускає, і 1.1.5. Я перепробував дуже багато різних варіантів, і зараз структура 1.1.10 за умови, що є достатня кількість матеріалу, в мене дає найдешевші результати по трафіку, і тому я показую, як можна спробувати зробити свою рекламу дешевшою і при цьому не втратити якість. Якщо у вас це гірше працює, а працюють там кращі інтереси і структура 1.1.3, до прикладу, то хай собі працює. Але будьте готові до того, що Facebook дуже часто вносить зміни в свої алгоритми, і ми всі йдемо до того, що скоро інтереси або не будуть працювати, або вони взагалі їх приберуть, і потрібно буде просто вміти адаптуватись до цих всіх нових оновлень. І чим раніше ви це зробите, тим буде краще. Тому що якщо у вас всі реклами зламаються, і тим більше у вас сезонний товар, то треба буде встигнути оперативно це все переробити.